Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і розповідаємо про це всій країні. Що ж, поговоримо відверто про бізнес під час війни, і з вами незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. В нашій країні більше 9 років триває війна, майже 2 роки вже повномасштабна війна, і як би нам важко не було жити в реаліях війни, ми боремося, і кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, рухає країну до перемоги. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Українські культурні ініціативи кристалізують нашу національну ідентичність, особливо це актуально і пріоритетно під час повномасштабної війни. Бо ворог цілеспрямовано, на жаль, нищить нашу культуру, знищує пам'ятки, обстрілює музеї, церкви, бібліотеку, присвоює митці та твори, викрадає картини та інші мистецькі цінності. Тож навіть в такі важкі часи, коли, можливо, на перший погляд, культура і не на першому місці в списку основних потреб воюючої країни, культура потребує підтримки. І дуже круто, коли провідні українські компанії всерйоз вирішують опікуватись українською культурою. От про це ми сьогодні будемо говорити. Я із задоволенням представляю Тетяну Волочай, директорку благодійного фонду МХП-Громаді. Вітаю вас, Тетяно.
Доброго дня.
Давайте трошки познайомимося. Отже, я знаю, що благодійний фонд МХП-Громаді, одного з його напрямків є якраз підтримка української культури, але я думаю, що ви зараз детальніше і цікавіше розповісте.
Справді, наш фонд МХП-Громаді – це національний фонд із підтримки українців. Ми починали як фонд із підтримки громад, розвитку громад, відновлення громад, для того, щоб людям хотілося повертатися в села, в маленькі містечки і жити там з гарним якісним сервісом. Наша місія – це допомагати людям, громадам організовуватися для того, щоб вирішити їхні економічні, соціальні та екологічні проблеми. В той же час, під час повномасштабного вторгнення ми вирішили посилити підтримку культурних проєктів для того, щоб кожен українець міг переосмислити свою приналежність до України та переосмислити свою українську ідентичність.
Слухайте, дійсно дуже круто. Я ознайомився з деякими вашими проектами і зараз буду вас якраз і питати по ним. Отже, перше, я знаю, що в Україні понад, якщо я не помиляюсь, 5 тисяч музеїв. Вони різні, там мають спільну одну рису. Це дефіцит фінансування. Ну, це, в принципі, стандартна штука. Ну і, звісно ж, це особливо проблемно під час війни і особливо, я так розумію, проблемно якраз в маленьких містах або взагалі в селах. А ще одним викликом є, в принципі, якраз повномасштабної війни. Багато українських музеїв, бібліотек, шкіл постраждали або від розграбування, або від, на жаль, бомбардування.
І знищуються вони, в принципі, ціленаправленно російськими окупантами. Вот. І я знаю, в 2023 році ваш фонд підтримав 6 унікальних музеїв. Давайте ви розкажіть, що це за проєкт, які українські музеї відновили.
Перш за все, ми під час навіть повномасштабного вторгнення вирішили все-таки продовжити проект по музею архітектури і побуту, Національному музею архітектури і побуту, що в Пирогові. І ми завершили реконструкцію, навіть, скажімо, будівництво вхідної групи. Ми її так називаємо між собою етнопортал, який допомагає людям, які приходять до музею, потрапляти із сучасного буремного світу у світ автентичності і українських пращурів.
Ой, не вистачало там вхідної зони, однозначно. Так.
Так, це такий дуже масштабний проєкт, і ми продовжуємо підтримку цього музею. Зараз у нас в плані цього року реконструювати один із вітряків. Також ми надихнулися досвідом такого національного музею і подивилися на наші громади, і у нас такий відгук підтримати саме локальні музеї, але дуже відомих українців, які поклали своє життя, власне, і присвятили своє життя боротьбі за права нації. Це музей Василя Стуса в Рахнівці, це музей Миколи Леонтовича в Марківці Вінницької області, це музей В'ячеслава Чорновола на Черкащині, музей Василя Симоненка в місті Черкаси і також ще одним музеєм, який про давню українську культуру, це музей трипільської культури в Легедзино на Черкащині. До речі, на днях відбудеться відкриття їхньої вхідної групи, яку ми відбудували, тому запрошуємо в цей музей.
Отже, друзі, хто на Черкащині, у вас є можливість дійсно відвідати музей. Скажіть мені, будь ласка, яка от, ну, глобальна ціль відновлення музеїв? Тобто, я так розумію, що, в принципі, музеї, хороші музеї, велика кількість музеїв, вона все ж таки, ну, сприяє збереженню якоїсь, не знаю, української історії, культури. Чи у вас ще якась є більш глобальна якась ціль?
В локальних музеях, знаєте, ми йшли від маленького поки що. Саме перша ціль – це зберегти і поширити знання. Ну, до прикладу, в музеї Миколи Леонтовича ми зробили реплікацію дивану, на якому КГБіст вбив цього дуже відомого композитора, всесвітньо відомого хіта «Щедрик». В музеї Симоненка ми зробили дуже цікавий проєкт по видавництву збірки віршів, де є щоденники Василя Симоненка, і ті вірші ще не бачив світ. Тобто ми зв'язалися з родиною і зробили 3000 примірників такої унікальної вже сьогодні бібліографічної реліквії.
Тому, якщо об'єднувати всі ці музеї таким глобальним контекстом, то це, звісно, про знання, про інформацію, яку у нас забрали. І в дитинстві, і в школі нам не давали цю інформацію. Ми не знали, скільки Василь Стус віддав за права українців, скільки у нього було можливостей, наприклад, не піти на умови, які йому пропонували, тому що його шантажували і дружиною, і родичами, близькими, але він все одно залишився на своєму, він заплатив за це своїм життям. І це дуже велика ціна. І про цю ціну ми маємо знати, кожен українець має знати. Все-таки критична маса і багато людей розуміють цінність України, того, що вони українці, наші права, свободу, наш курс на євроінтеграцію. Тоді це були дуже маленькі групи. От є Василь Стус, який всім відомий, а є ті, яких ми навіть і не знаємо, яких просто вбили через масове вбивство, через розстріли. Тому тоді це було надскладно, наджертвено, і тільки усвідомлюючи історію, можна будувати майбутнє незалежної держави.
Я погоджуюсь з вами, ви сказали про те, що українці відчувають там свободу, свою ідентичність українську, да? Точно, вони відчувають, мабуть, десь всередині. Але от якраз знань чому, да, і звідки, і на чому то формується, можливо, дійсно не вистачає, тому погоджуюсь, да, це дуже-дуже круто. У мене ще одне питання, яке зріє, да, можливо, ви розкриєте плани, які ще, як будете цей проєкт розвивати, чи, можливо, це залишиться якоюсь невеличкою таємницею?
<laughs> Залюбки поділюся. Принаймні по музею Василя Стуса ми вже скомунікували з родиною, з сином пана Василя, з Дмитром, з сестрою Марією. Також в цьому проєкті у нас є такий довгожитель, директор музею в Рахнівці, йому 92 роки. Так, і він також пам'ятає деякі факти навіть з власного особистого досвіду. У нас буде великий медійний проєкт, який ми зараз ще виношуємо, виписуємо, щоб кожен українець знав цього чудового поета-пророка. А, власне, по підтримці інших музеїв, по Пирогово і Національному музею архітектури і побуту я поділилася. Щодо інших музеїв, <clears throat> насправді в громадах їх дуже багато. І у нас є такий конкурс мікрогрантів, ми його називаємо «Палочка-виручалочка. Час діяти Україну», в межах якого кожен музей, чи громада, чи школа, чи дитсадок на тій території, де ми працюємо, може подавати свій проект, свою ідею.
і реалізувати його, отримавши від нас фінансову підтримку і компетенції, як написати цю грантову заявку аплікаційну. Тому ми через цей конкурс збираємо такі заявочки, відслідковуємо активних дуже людей, які керують цим музеєм, або є керівниками музеїв, або взагалі просто соціально активні люди. І ми, підтримавши їх, далі можемо копнути глибше і набути, як національний фонд, надати цьому більшого поширення, більшої значимості.
Отже, друзі, хто в різних регіонах України, є прекрасна можливість, дійсно використовуйте, пишіть гранти, думайте, думайте, як розвивати свої громади, дійсно, для того, щоб людям було в кожному куточку України максимально комфортно і в тому числі і культура активно розвивалася. А ще декілька напрямків, я знаю, у вас є. Отже, через постійні обстріли, в принципі, ну і такі наші реалії війни потребують моральної і психологічної підтримки, відчуття впевненості в перемозі, мотивації переживати складні часи. І українське кіно теж така болюча досить тема для України. Да? От. І я знаю, що була така ідея влітку 22-го року. Стартував національний тур «Кіно заради перемоги». Що це за проєкт? Я так розумію, що це були покази фільмів в селах або містечках. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, ну і в чому його, скажімо так, ідея, в чому цінність, що ви хотіли донести цим проєктом?
Цей проект «Кіно заради перемоги» має свій прототип. Це наш спільний проект з агенцією «Дивись українське». І до повномасштабного вторгнення ми проводили такий проект, який називався «Кіно просто неба». Для цього була створена спеціальна така рухова медіаплатформа, ну, причеп, на якому був такий LED-екран, <clears throat> гарний звук, і ми в громади привозили кіно на відкритому просторі, на стадіонах, в парках, на стільчиках, на карематах. Люди сідали, об'єднувались родинами, і у них була можливість подивитися українське кіно. По-перше, тому що в малих містах і селах нема кінотеатрів і немає доступу до спільного перегляду кіно. По-друге, українське кіно тоді було ще не надто популярне. Ну, в кінотеатрах в прокат більше беруть іноземні стрічки, такі <laughs> бестселери, так. Нічого про них поганого не можу сказати, є гарні, достойні стрічки, але українське кіно теж дуже якісне. Доказом тому є, що на міжнародних кінофестивалях, кінофорумах наші стрічки, наші режисери здобували найвищі місця. Тому ми створили таку можливість дивитися якісне українське кіно в українських громадах.
І після повномасштабного вторгнення цей проект переріс в інший проект, і у нього стала інша місія – це кіно заради перемоги. Ми почали транслювати українське кіно не лише в громадах за допомогою медіаплатформи, а також і в військових частинах, а зараз вже і в військових госпіталях. Зараз уже з моменту повномасштабного ми показали більше як 1600 кінопоказів. Це 58 українських стрічок, це 353 населених пункти. І знаєте, що таким принагідним дуже є, що на ці кінопокази приїздять зірки українського кінематографу, які є амбасадорами цього кінотуру. Це Ада Роговцева, Ахтем Сеітаблаєв, Ірма Вітовська, різні-різні дуже кіноактори. І це дуже цінно, коли ці люди спілкуються і з людьми в громадах, в яких зараз дуже багато переселенців, і це теж для них можливість об'єднатися, прийти на якусь культурну подію, подивитися цікавий патріотичний контент. І, звісно, військові, для яких це також можливість і надихнутися, наприклад, через кінофільм «Довбуш», і переключити картинку, переключитися в іншу реальність, відпочити трошки, подивившись українське кіно.
Як реагують люди на такі фільми, які відгуки і які в якомусь, можливо, ще новому форматі ви думаєте це робити, чи поки що в такому, як і існує, зараз воно нормально і буде функціонувати і надалі?
В громадах люди приходять на кінопокази, десь, можливо, перепочити, але є такі непоодинокі випадки, коли це люди з міст, з Харкова, Маріуполя, це переселенці, і вони справді плачуть на цих кінопоказах, підходять, дякують. І що ще я особисто помітила, останнім часом діти дивляться доросле кіно, діти дивляться стрічку «Щедрик», до кінця її дивляться, хоча це дуже така складна стрічка з трагічною історією українців. І це дуже цінно, навіть якщо цих людей прийшло небагато через погоду, все одно це надзвичайно цінне, і ми йдемо в таку історію. Військові, коли приходять на кінопокази, вони не такі емоційні, як ті люди, які живуть, в принципі, в тилу. Але вони по ходу також розслаблюються і з задоволенням спілкуються з кінозірками, з Богданом Бенюком, Олесем Саніним, Ахтемом Сеітаблаєвим. Для них дуже цінна оця передача енергії, мабуть.
Друзі, сьогодні говоримо про українську культуру, про допомогу української культури. В гостях у мене Тетяна Волочай, директорка благодійного фонду МХП-Громаді. Пані Тетяно, ще один проєкт. Я знаю, український гурт Kozak System в тому році, якщо не помиляюсь, відіграли 10 вуличних концертів і зібрало на 20 дронів, які відправили хлопцям на передову. А що це був за проєкт? Взагалі, як виникла ідея цього? Він, якщо не помиляюсь, називається «Співаємо заради перемоги», да? Наскільки я пам'ятаю.
Так точно.
І взагалі, як відбувалися ці концерти, які майданчики, чи були ви там, і які результати, скажімо так?
Це дуже натхненний проект про те відчути <laughs> перемогу на концерті, тому що фронтмен Іван Леньо, він неймовірним чином пояснює дуже простими словами, чому від кожного, хто прийшов на концерт і хто не прийшов, залежить результат головної української битви. Головна цінність цих концертів – це передача цінностей справжніх, це передача такої важливості, позитивної важливості, щоб люди гуртувалися і брали участь. На цих концертах це як ниточка між фронтом і тилом, тому що ця різниця часто буває росте. У них своє життя, у них своє життя. І цієї зв'язки її постійно треба плекати, тому що людина, яка не на передку, яка не має родичів першої ступені споріднення на фронті, вона може вважати, що все окей, що війни немає. Там же люди іноді питають: Боже, а люди хоч знають, що війна там, про нас хоч пам'ятають. Тому оцей обмін інформацією, енергією, зборами, коштами, він надзвичайно важливий і для тих, хто в тилу живе, і для військових. У нас був один випадок, і одна дівчинка 6 років принесла свою скарбничку, вона збирала на ляльку Лол. І вона, знаєте, що лялька Лол, хто має дівчаток, що це просто дуже цінна штука для дівчинки років 6. От вона віддала всі свої збереження, там було більше тисячі гривень на дрон.
Ох, да, я думаю, що такі історії дійсно мотивують насправді робити такі проєкти. Скажіть, будь ласка, які ще культурні у вас ініціативи, ну, скажімо так, ну, от на горизонті, як то кажуть, да? І взагалі громади активно йдуть на співпрацю, не знаю, на такі проєкти, чи все ж таки треба їх трошки підштовхувати до цього?
Скажу, що громади, зразу з кінця почну так, що громади насправді активно узиваються на різні проекти, культурні проекти, бо у нас дуже високий рівень емпатії, патріотизму, ну, принаймні, якби в тій бульбашці, в якій я знаходжусь, <laughs> наша команда. Тому наш фонд не тільки надає фінансування і підтримку, надає ще можливість повчитися цим можливостям фандрейзингу, пошуку ресурсів в громадах, навіть там, де вони неочевидні, проведення благодійних акцій, як до донора достукатися. Тобто ми над цим працюємо серйозно над компетенціями і розвитком такого соціального капіталу в громадах. А щодо культурних проєктів, які ми ще сьогодні не назвали, але дуже хотілося б відмітити, це проєкт такий для самих маленьких людей, дітей. Це перевидавництво збірки українського дитячого фольклору «Грайлик» авторства Марії Пилипчак. Це така справжня українка, яка етнографиня і яка збирала протягом всього свого свідомого життя в різних куточках України український фольклор. Є в неї збірка і «Щедрик», і «Щедрівочки», «Веснянки», весільні пісні, тобто вона їздила в Полтавську область, в Хмельницьку, Львівську, в різні села, шукала тих бабусь, вони на диктофон наспівували, вона їх розшифровувала, і потім вона робила з цього збірки. Так от ми перевидали 1500 екземплярів цього дитячого фольклору, і разом з цим перевиданням книжки пані Марія провела 4 майстер-класи в громадах для вчителів музичних шкіл, для вчителів мистецтв, в дитячих садочках, щоб вони на українському фольклорі виховували дітей. Бо справді це велика проблема. Не було такої інформації, на якій можна виховувати якби патріотичність у маленьких українців. Тому у нас є ще плани з Марією Пилипчак по видавництву інших збірок. І я вважаю, що це така база для з нуля, з колискових, з грайлика для кожного українця, який ще навіть і не народився.
Знаєте, я думаю, що проекти, і плани, і про розвиток України можна говорити дуже і дуже довго. Я хочу подякувати вам по-перше, за те, що ви робите. Да? Підтримувати культуру в такі важкі часи – це дуже і дуже класно, круто. І мені подобається дійсно, що ви це робите в тому числі саме в громадах, там, де, ну, можливо, знаєте, там раніше вважали, типа там в великих містах все добре, от до нас не доходять, до нас не приїжджають, нам не допомагають, а ви робите це в громадах. І це круто. Я вам бажаю тільки сил, наснаги, хай у вас дійсно будуть дуже-дуже круті проекти, і дійсно всі наші регіони, кожен куточок України буде І розвинутий, і щасливий, і достатній, і, не знаю, най-най-найкрутіший в нашій прекрасній батьківщині.
Дуже дякую вам.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню бесіду. Говорили про культуру та допомогу культури. В гостях у мене сьогодні була Тетяна Волочай, директорка благодійного фонду МХП-Громаді. На цьому прекрасному слові, на цих прекрасних словах будемо закінчувати. А експертна думка та Країна ФМ допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.